Футурологічне місто майбутнього чи реконструкція історичного об'єкту для цих архітекторів пройдений етап. Перед учасниками літньої культурологічної школи у Карпатах значно складніше завдання. Втілення мовного простору роману Тараса Прохаська "Непрості" на Яблуницькому перевалі. Така ідея цього проекту.
Завдання розширити взагалі обрій. За от епіграф нашої концепції ми обрали слова Мілана Кундери про те, що в цей час, коли немає місця філософії, коли всі розбилися на якісь вузькі спеціалізовані підходи, роман залишається останнім спостережним пунктом, звідки можна спостерегти ціле людське життя.
Школярами стали студенти мистецьких та архітектурних вишів зі Львова, Києва та Харкова. Загалом два десятки молодих людей, які впродовж 3 тижнів занурювалися у атмосферу прадавніх Карпат.
Завдання було це розширення свідомості, тому що архітектор — це дуже відповідальна професія. І для того, щоб це прикладна річ, вона прикладна, але вона поєднуюча, вона все поєднує. І треба дуже багато знати. Ми тут дуже багато разів були, і нас просто болить, коли ми бачимо ці от анонімні будиночки, котрі десь з кимось придумані і посаджені тут з вікнами во всі боки, коли можна мати одне велике вікно і мати задоволення. Тобто немає аутентичності, немає унікальності зараз, вона втрачена. А унікальність, з нашої точки зору, вона виникає тільки коли поєднується дух місця, коли його відчуваєш, і ну, прагнення людини, що тут і намагається знов-таки зробити не щось звідки привезти і швиденько зробити комерційне, а зробити щось те, що може бути зроблено тільки тут. І це відбулося. Ми дуже хвилювалися, тому що у нас досвіду немає. Це просто було, ну, просто бажання це зробити.
Експозицію ескізів та архітектурних проєктів, створених із використанням натуральних матеріалів, розташували у кінотеатрі «Юніперус», ще одному об'єкті із роману «Непрості». 21-річна киянка Дарина твір прочитала ще 2 роки тому. Тепер одну із його ідей зреалізувала на практиці. Це містичні сходи у небо, оглядовий майданчик, який водночас може слугувати як місце відпочинку та прихисток від дощу.
Це було досить цікаво, бо зазвичай такі акції проходять дуже стисло. Тобто є тиждень, і за цей тиждень треба встигнути все зробити. А тут нам пощастило, я вважаю, бо у нас було цілих 3 тижні. І фактично 2 тижні у нас був час на роздуми, на прогулянки, на так зване занурення у Карпати. І ми це, власне, і робили. Тобто ми лежали, загоряли, ходили, дивилися, і це допомогло. У нас була дуже велика спокуса вигадати ідеї раніше. Тобто, ну, завдання було цілком відоме, ми знали, ну, що треба робити, і ми могли все привезти з Києва, тобто готові ідеї. Але Ініціатори настоювали на тому, щоб ми цього не робили. І, власне, ми так і зробили, і ні краплі не жалкуємо. Всі ці ідеї з'явилися тут на місці у Карпатах.
Фрагмент Ялівецького ботанічного саду як засіб не торкатися природи нічим, окрім погляду. 32 стовпчики сходинки стали своєрідним компромісом людини, яка мріє гармонійно співіснувати із ландшафтом та усіма його найдрібнішими складовими. Ще одну споруду, яка з'явилася на гірських схилах, назвали «Карпатська піраміда». Згідно її задуму, внизу яма для вогнища, а зверху місце для ночівлі. Долучитися до будівництва і поставити на землю власні проекти, каже лектор культурологічної школи із предметів класичної і сучасної архітектури Володимир Залуцький, це величезний досвід для молоді.
Це найважливіша річ для молодих людей, які за своїми проектами поставили щось на землю. Тому що коли вони працюють в інституті, вони не завжди відчувають, що кожна річ архітектурна, вона має вагу, і вона повинна стояти на землі. І коли це робиться своїми руками, <clears throat> відпадає багато питань і набирається великий досвід. Я взагалі ставлюся до цієї акції як до архітектурної програми, а як не створення якогось уявного міста. Тому що я професійний архітектор, я дивлюся на це професійними глазами. А відносно романтики, взагалі, концепції цієї, ну, звичайно, цікава романтика, розумієте, майбутнє, якесь уявне місто і все таке інше, і можливість познайомитися із сучасною прозою України, так, і бути знайомим з такими цікавими культурними діячами сьогодення України, як Юрко Андрухович, а також Тарас Прохасько. І, нарешті, почути мову українську, тому що ми всі з Києва, і нам це також важливо.
Самому роману «Непрості» вже 11 років, а Ялівець, згідно історії, описаної в ньому, у 2013-му святкує 125-літній ювілей. У творі, каже його автор, описував не ту архітектуру, яку маємо, а ту, яка мала б бути.
Я писав про архітектуру з точки зору споживача архітектури, тобто не як фахівця чи як мислителя про архітектуру, а про людину, до якої архітектура має безпосереднє відношення в тому сенсі, що вона є щодня перед очима. І, відповідно, кожен споживач має якісь свої потреби, свої вимоги до того, що він споживає. І в мене є якісь свої уявлення про те, яка має бути архітектура, яка мені подобається, ну, тобто з якою мені комфортно, а яка є така, яка навпаки робить мені травму, якийсь там дискомфорт. Ну і я писав, власне, у книжці про такі архітектурні відчуття, які би мені, як споживачеві архітектури, приносили насолоду. Це те, що я би міг собі уявити, якби я дійсно якось Краще розумівся на архітектурі і на рисунку, і на такій візуальній якихось речах. Так, це є абсолютно відповідне за тою якоюсь суттю, про яку я думав, про яку я писав. Дуже мені подобається, що от всі ці люди, чиїм призначенням є насправді будувати, ставити будівлі на якихось місцях, вони всі ці свої проекти робили з думкою про те, що цього якраз не буде.
Парк ялівецьких споруд їх автори мріють розширити вже наступного літа. Сподіваються, культурологічна школа перетвориться у щорічний фестиваль на Яблуницькому перевалі. Оксана Квітнева, Віктор Костенюк. Новини 402.